Вітаю вас на каналі, я в магазині А Т Б. Оглянемо сьогодні продукти по акційним пропозиціям. Усім дуже дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Вироби макаронні стрічкоподібні, пів кілограма п'ятдесят чотири гривні. Спагетті цільнозернові п'ятсот грамові сорок сім сорок. Вироби макаронні ля паста від «Своя лінія» чотириста грамів упаковка тридцять гривень сімдесят копійок. Макарони мушлі, вартість така сама чотириста грамів. Горошок від «Своя лінія» чотириста двадцять грамів тридцять чотири п'ятдесят. Кукурудза така ж вартість. Квасоля у томатному соусі смачна тридцять п'ять тридцять за чотириста двадцять грамів. Чорна смородина з цукром шістдесят гривень сорок копійок триста п'ятдесят грамів. Апельсин абрикос джем сімдесят три шістдесят триста п'ятдесят грамовий. Мед акацієвий двісті п'ятдесят грамів шістдесят тридцять. Гриби печериці від «Своя лінія» двісті сімдесят п'ять грамів сімдесят п'ять тридцять. Джем від «Своя лінія» малина двісті п'ятдесят грамовий двадцять сім гривень. Персики половинками вісімдесят одна гривня вісімсот двадцять грамів. Ікра кабачкова Верес шістдесят вісім вісімдесят, вага п'ятсот грамів. Баклажани в аджиці п'ятсот грамові дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Томати чері п'ятдесят п'ять чотириста п'ятдесят грамів. Сардина з додаванням олії п'ятдесят чотири тридцять двісті сорок грамів. Паштет печінковий двісті сорок грамів п'ятдесят одна гривня сорок копійок. Паштет з м'ясом гусячим, курячим, індичим двадцять п'ять сорок сто тридцять грамів. Сардина з додаванням олії двісті тридцять грамів. Ціна шістдесят сім дев'яносто. Скумбрія двісті сорок грамів «Своя лінія» п'ятдесят п'ять тридцять. Філе скумбрії у томатному соусі шістдесят три гривні сто сімдесят грамів. Майонез салатний триста вісімдесят грамовий двадцять гривень п'ятдесят копійок. Майонез п'ятдесятивідсотковий двадцять вісім шістдесят. Олій салатний п'ятсот шістдесят грамовий сорок п'ять двадцять. Європейський майонез триста грамів упаковка тридцять вісім шістдесят. Гірчиця французька від «Своя лінія» двадцять одна гривня сімдесят копійок сто дев'яносто грамів. Гірчиця класична міцна дев'ятнадцять шістдесят. Аджика кавказька гостра від Верес двадцять дві гривні тридцять копійок.
Соус часниковий двадцять гривень, карбонара двадцять шість сімдесят, вага сто вісімдесят грамів. Перець солодкий червоний шістнадцять, вага вказана за сто грамів. Огірок сто гривень. Буряк вісімнадцять вісімдесят дев'ять за сто грамів. Картопля два кілограми фасована сто вісімнадцять дев'яносто, цибуля чотирнадцять вісімдесят дев'ять, яблуко Red Prince тридцять вісім, яблуко зелене тридцять сім гривень, червона цибуля тридцять дві гривні за кілограм, томати дев'яносто п'ять, капуста тридцять дев'ять п'ятдесят за кілограм, сіль розумний вибір один кілограм дванадцять дев'яносто, цукрова пудра двісті грамова тринадцять, цукор один кілограм розумний вибір тридцять дві гривні дев'яносто копійок, гречка один кілограм тридцять дві гривні, рис пропарений також один кілограм, ціна п'ятдесят гривень. Яйце від своя лінія п'ятдесят вісім за десяток, перша категорія п'ятдесят п'ять, квочка п'ятдесят шість дев'яносто, ясен світ шістдесят гривень сімдесят копійок, домашній шістдесят гривень, вища категорія, полтавське п'ятдесят вісім дев'яносто та п'ятдесят п'ять перша категорія, тушка охолоджена вісім дев'ятнадцять за сто грамів, шинка своя лінія, ціна за сто грамів тридцять п'ятдесят, грудинка тридцять сім п'ятдесят шість за сто грамів, рулет зі свинини копчено варений двадцять сім п'ятдесят сім, ціна вказана за сто грамів. Масло ферма сімдесят три відсотки жирності вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Дари Карпат вісімдесят два відсотки жирності дев'яносто дві гривні тридцять копійок. Сметана двадцятивідсоткова двісті грамів від своя лінія двадцять чотири. Закваска Лактонія п'ятдесят п'ять, малина яблуко льон та злаки. Сметана Злагода п'ятнадцять відсотків жирності двісті грамова двадцять шість сімдесят. Молоко ферма три і два відсотки сорок вісім тридцять вісімсот сорок грамів. Сир пластинками гауда, чеддер та тостовий п'ятдесят чотири сорок. Вага сто тридцять грамів.
Камамбер дев'яносто дві гривні сто двадцять грамів. М'який сир фелата п'ятдесят шість дев'яносто сто вісімдесят грамів. Комо сто сімдесят грамовий п'ятдесят вісім. Плавлений комо бекон та вершковий шістнадцять п'ятдесят. Дружба сімдесят грамовий дев'ятнадцять двадцять. Звенигора сметанковий сто шістдесят грамів шістдесят чотири п'ятдесят. Звенигородський екстра сто шістдесят грамовий шістдесят чотири п'ятдесят. Едам пластинами п'ятдесят п'ять дев'яносто, вага сто тридцять п'ять грамів. п'ятдесят п'ять дев'яносто також. Цезар преміум п'ятдесят п'ять дев'яносто. Моцарелла сто двадцять п'ять грамів сорок шість шістдесят. Сулугуні сто вісімдесят грамовий та моцарелла шістдесят чотири тридцять. Вареники з картоплею п'ятдесят сім тридцять, вага дев'ятсот грамів від «Своя лінія». Мотанка з сиром кисломолочним п'ятдесят шість дев'яносто чотириста грамів. Хінкалі кавказькі дев'яносто п'ять один кілограм. Пельмені три ведмеді сімдесят сім дев'яносто з телятиною чотириста п'ятдесят грамові. Філейні дев'яносто чотири, з м'ясом індички сто чотири, шістсот п'ятдесят грамів. Креветки варено-морожені сто п'ятдесят дев'ять п'ятдесят дев'ятсот грамів. Хек-філе двадцять одна гривня сімдесят копійок за сто грамів. Креветка охолоджена сто сімдесят грамова сімдесят три вісімдесят п'ять. Сьомга філе двісті вісімдесят сім двадцять. Вага чотириста п'ять грамів. Олія «Щедрий дар» шістдесят три п'ятдесят. З вітамінами п'ятдесят п'ять гривень десять копійок сімсот двадцять п'ять грамів. Чумак рафінована сімдесят чотири тридцять. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за перегляд. Економних покупок!